Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Ziele Schule. Мене звати Вікторія Гриневич, я є засновницею школи німецької мови. Вже понад шість років я допомагаю студентам опанувати німецьку не лише для іспитів, а для повсякденного життя, подорожей, роботи та еміграції. Сьогодні ми будемо вивчати топ тридцять п'ять розмовних фраз німецькою, і я вам гарантую, це не просто банальні фрази. Це ті фрази, які допоможуть вам почуватися впевнено у розмові з німцем. Ми розглянемо фрази різних рівнів від А один до Б два, для того, щоб ви змогли їх застосовувати вже сьогодні. Готові? Поїхали! Wie heißt du? Як тебе звати? Wie alt bist du? Скільки тобі років? Woher kommst du? Звідки ти походиш? Hast du Geschwister? В тебе є брат чи сестра? Was machst du in deiner Freizeit? Що ти робиш в свій вільний час? Wie geht es dir? Як в тебе справи? Welche Hobbys hast du? Які хобі в тебе є? Sprichst du Deutsch? Говориш ти німецькою? Was ist dein Lieblingsessen? Яка твоя улюблена їжа? Hast du ein Haustier? Є у тебе домашня тваринка? Kommst du aus Deutschland? Ти родом з Німеччини? Was machst du beruflich? Що робиш ти за професією? Wie lange wohnst du schon in Deutschland? Як довго ти живеш вже в Німеччині? Wie lange lernst du Deutsch? Як довго ти вивчаєш німецьку? Gehst du oft ins Kino? Ти часто ходиш в кіно? Wie ist das Wetter heute? Яка сьогодні погода? Was hast du am Wochenende gemacht? Що ти робив на вихідних? Was für Musik hörst du? Яку музику ти слухаєш? Was liest du gern? Що ти з задоволенням читаєш? Wie findest du diese Stadt? Як тобі це місто? Wohin möchtest du gerne reisen? Куди б ти з задоволенням поїхав? А що буде далі після таких фраз? Як відповісти на такі питання? Для цього потрібно розібратися у всіх часах. На офлайн-інтенсиві ми розберемо все по поличкам. Переходь за посиланням під відео та отримуй доступ вже сьогодні. Erzähl mir mehr über deine Familie. Розкажи мені більше про свою сім'ю. Was hast du an deinen freien Tagen gemacht? Що ж ти робив в твої вихідні? Was hast du gestern gemacht? Що ж ти робив вчора? Hast du schon in einem anderen Land gelebt? Ти вже жив в іншій країні? Wohin möchtest du nächstes Jahr fahren? Куди б ти хотів поїхати наступного року? Was würdest du gerne am Wochenende machen? Що б ти з задоволенням робив на вихідних? Wie würdest du deine Zeit verbringen? Як б ти проводив свій час? Welche Städte würdest du gern besuchen? Які б міста ти з задоволенням відвідав? Was ist das Interessanteste, das du über die Ukraine erfahren hast? Що є найцікавішого, що ти дізнався про Україну?
Was hältst du von der Idee, im Ausland zu leben? Як тобі ідея жити за кордоном? Was findest du über die Kultur in Deutschland? Що ти вважаєш щодо культури в Німеччині? Hast du in der letzten Zeit etwas Neues gelernt? Чи вивчив ти останнім часом щось нове? Wie findest du die Kultur in Deutschland? Як тобі культура в Німеччині? Was sind die größten Unterschiede zwischen Deutschland und der Ukraine? Які є найбільші відмінності між Україною та Німеччиною? Wie war das letzte Abenteuer, das du erlebt hast? Яка була остання пригода, яку ти пережив? Wenn du einen Monat Urlaub hättest, was würdest du in dieser Zeit machen? Якби в тебе було місяць відпустки, що б ти робив в цей час? Was ist für dich das Wichtigste im Leben? Що для тебе найважливіше в житті? Wie siehst du die Zukunft der Arbeit? Як ти бачиш майбутнє роботи? Ось і все на сьогодні. Тепер ви маєте тридцять п'ять корисних фраз для того, щоб почати розмову з німцями. Тож, розпочнімо сьогодні інтегруватися в німецьке суспільство. Не забувайте практикувати ці фрази, і ви побачите, як ваш рівень німецької покращується. А якщо ви хочете більше таких відео, тоді ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Напишіть також у коментарях, яка фраза вам сподобалась найбільше та яку ви будете використовувати. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал та інстаграм. Зустрінемося у наступних відео. Bis bald!